За е, згодою сторін е, написана заява е, е, начальником управління культури Олексієм Власовим. Він звільнений е, за згодою сторін. Це, власне, е, його бажання. І е, на сьогоднішній день так само е, ми в пошуці, в пошуки начальника управління. Призначений за е, відповідною згодою із громадською радою, з громадськістю е, директор департаменту медицини М- Михайло е, Лобас, який працював у мене радником, і з відповідним е, випробувальним терміном півроку, це була вимога громадськості, і з відповідним через півроку звітом. Вимоги в мене до е, керівника департаменту. Е, Перша – реформаторські програми, які насправді, е, якщо ми будемо говорити за якість е, самої послуги, то все одно є зневіра у людей, і е, я б хотів би, мабуть, говорити за те, що людина, та, яка зараз прийде, надіюсь, побудує цю роботу, яку я не отримав від е, попереднього директора департаменту, е, очікував. Е, Все ж таки, саме головне, м, ми зменшимо кількість захворювань, тому що робота департаменту повинна бути направлена в першу чергу на зменшення кількості захворювань. Тобто це є е, цілі програми профілактичних дій. Е, Найближчим часом буде запропонована програма інформатизації е, м, в цілому системи охорони здоров'я в області. І це дасть можливість е, насправді е, м, е, отут якраз і буде мова йти за якість, за відношення, за створення тих умов для наших пацієнтів. Е, Відповідна е, вимога слідуюча у мене – це запровадження системи «Прозоро» електронних закупівель. Як можна швидше, з тим, щоб охорона здоров'я, тому що е, ну, багато нарікань і незадоволень, е, що стосується питань корупції.